До всього цього додамо ще свіжу публікацію New York Times. Європа та США розробили план підтримки післявоєнної України. І запросимо до ефіру Ігора Чаленка, політолога, голову Центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, вітаємо вас. Дякуємо, що ви з нами.
Доброго ранку.
Пане Ігоре, тож, зрештою, давайте, хотів би сказати, підіб'ємо підсумок, зробимо зріз по ось цим мирним ініціативам, зрештою, по заявах і діях, які ми чуємо, що ми маємо станом на зараз. Давайте з цього почнемо.
Ну, почну з того, що якщо говорити саме про конкретику, то більше ми маємо поступ саме по європейському треку, тому що дійсно ми отримали офіційну пропозицію бачення європейської сторони щодо їх частини гарантій безпеки, щодо підтримки України на шляху до євроінтеграції, щодо, власне, щодо теми відновлення України, російських знерухомлених активів. Ну і, відповідно, те, про що раніше озвучувалось неофіційно, зливалось в західних медіа, отримало вже чітку формальну офіційну позицію. І це дійсно те, на що можна спиратися і стосовно безпосередньо операції коаліції охочих майбутньої, як вона має виглядати. Тобто це, як на мене, дійсно дуже серйозна заявка і декларація, відповідно, такий собі меморандум про подальші наміри, як воно має йти. Що стосується американського треку, то, ну, принаймні, станом на зараз маємо непогані дійсно сигнали і про прогрес, і бачимо, що і Трамп, в принципі, задоволений тим, як відбувалися перемовини в Берліні, і ті контакти, які були із європейськими теж партнерами. Тобто, не дивлячись на те, що ми не зійшлися поки по територіальному питанню, зрозуміло, що Україна відстоює безпосередньо свій національний інтерес і, очевидно, буде відстоювати його і надалі. Але це якраз і показує, що Україна демонструє той конструктив і подальші наші контакти, які там відбудуться чи то в Майамі, чи де, відповідно, з військовими. Зрозуміло, що це буде вже відбуватися після комунікації американців з росіянами. А як ми бачимо, що росіяни сказали? От, наприклад, вийшов Мерц, пропонує перемир'я різдвяне. Пєсков одразу: ніякого перемир'я не буде. Я, звичайно, пам'ятаю, як в цьому році якось схоже і діяли росіяни, коли вони казали ні-ні-ні-ні-ні, а потім виходив російський диктатор Путін. Якщо не помиляюся, це стосувалося там великоднього перемир'я, яке, до речі, так нормально і не дотримувалося. Ну, але тим не менш, Так званий там хороший цар потім щось там ініціював. О, тому е, тут ще лишається, звичайно, поле для е, певних дій з боку Москви, але принаймні вкотре ми показали, що Україна конструктивна, що Україна е, забезпечена картами і має ці карти. Я думаю, тут величезна е, заслуга безпосередньо Сил оборони України, як е, на фронті, особливо що стосується Куп'янської е, якраз контрнаступальної операції, що стосується наших діпстрайків, і Варшавянка в Новоросійську, і робота в тимчасово окупованому Криму, і те, що відбувається безпосередньо в інших тилових об'єктах Р Ф, і це і С Б У, ГУР, С С О, всі-всі-всі. Це якраз безпосередньо той необхідний фундамент, який дозволяє нам навіть посилювати позицію зараз. І ми були набагато сильнішими безпосередньо в Берліні, ніж це було, наприклад, у Флориді, ніж це навіть було у Женеві. Ну і, звичайно, візит там президента Зеленського до стели Куп'янська, я думаю, у багатьох в Москві просто підірвало голову і не лише голови. Тому це все якраз і показує, що Україна готова далі боротися, але дипломатично, звичайно, не хочемо збавляти темп і будемо працювати з американцями, з європейцями для того, щоб все ж таки вийти на нормальні компромісні умови, принаймні завершення великої фази війни.
І ось в продовження, пане Ігоре, вашої думки і певним чином підсумовуючи ось цей блок, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чи вдалося нам, я маю на увазі у українських дипломатів, зокрема, ось посунути ось цю початкову рамку акцентів для майбутніх реальних мирних переговорів?
Ну, я думаю, що дійсно у нас відбувається зсув, і це, до речі, дуже сильно не подобається безпосередньо росіянам. Саме тому ми бачимо там і виступи Рябкова, і Ушакова на цей рахунок, які вкотре закидають акценти, що, бачите, будь-які, саме будь-які пропозиції України і Європи, вони погані, нібито вони все нададуть можливість вийти на нормальні там параметри завершення війни. Вони це, звичайно, подають в жорсткішій набагато формі, але ну, логіка цілком зрозуміла. Вони не хочуть, щоб хоч якось видозмінювалась ота першочергова пропозиція мирного плану Трампа із двадцяти восьми пунктів. Тут навіть не кількість пунктів, тут суть в змісті. Але, як ми бачимо, що в Берліні, попри попередню, ну, певну напругу з якраз американською делегацією, відповідно, там, що відзначалося, там, що стосувалося Кушнера, Віткофа, то в Берліні, навпаки, зустріч була, ну, доволі теплою, це теж відзначали і, відповідно, аналізуючи вербальні, невербальні моменти, ті світлини, які були, і відповідно ми бачимо, що навіть в нинішніх умовах, але українська дипломатія, ну і загалом весь блок, який працює над перемовинами, потроху, потроху, але зсув таки відбувається. Єдине, що, звичайно, цей момент треба тримати на системному рівні, і ми прекрасно розуміємо, що як тільки давати десь послаблення, то може бути хід і в інший бік. Тому, щоб цього не відбулося, звичайно, темп точно не варто збавляти, що ми, власне, і показуємо по різних аспектах безпосередньо подальшого перемовного процесу.
І ось наріжне каміння майбутнього післявоєнного життя України – це, звісно, гарантії безпеки. В переговорах про гарантії безпеки досі лишаються відкритими окремі елементи, наприклад, щодо їхньої тривалості. Володимир Зеленський повідомив, що сторони переговорів не обговорювали, чи будуть гарантії обмежені якимись термінами. Він зауважив, що ключовою і дуже важливою для України вимогою є те, що ці гарантії має підтримати Конгрес Сполучених Штатів Америки. Пане Ігоре, відповідно, ось цей крок з приводу рішення, яке має затвердити Конгрес США, наскільки воно важливе, наскільки воно гарантує?
Дивіться, з одного боку, Сполучені Штати, вони мають свою особливість, бо здебільшого безпекові угоди, вони дійсно не проходять через ратифікацію Конгресу Сполучених Штатів, а ті, які проходять, вони мають певні взаємні зобов'язання. Але у нас то є дійсно, що запропонувати безпосередньо якраз американцям. Ну, для прикладу, все ж таки там співпраця по лінії В П К, ми пам'ятаємо напрацювання так званої Big Deal. Я думаю, що це може увійти цілком в тему гарантій безпеки для нашої держави. І, відповідно, там, де Україна буде не в статусі там виключно прохача, а дійсно безпосередньо важливим безпековим партнером С Ш А. І саме тому я думаю, що дійсно ми маємо всі абсолютно шанси проведення такого рішення через Конгрес. Особливо такий шанс є в умовах до проведення виборів до Конгресу, те, що буде в листопаді двадцять п'ятого року, тому що у Трампа зараз, відповідно, є двопалатна більшість, і те, що буде напрацьовано оперативно по лінії Білого дому та е, Державного департаменту, е, звичайно, це отримає беззаперечну підтримку вже е, двопалатної більшості, яка зараз максимально е, координується з очільником Білого дому.
Але теж ми маємо пам'ятати, що Штати за будь-яких умов вони намагаються уникати теми прямих гарантій безпеки, тому те, що зараз ідуть сигнали безпосередньо, як подається, як там обмежена пропозиція, ще якісь такі сигнали, що от Штати короткий період часу ж пропонують. Ну, я думаю, що напрацювання гарантій безпеки зараз з боку США – це важливий елемент не лише для забезпечення безпеки нашої держави, але й для забезпечення безпеки насправді всієї Європи. І в умовах, коли Штати все ж таки поступово бачать зменшення своєї присутності в Європі, то, звичайно, надання таких гарантій безпеки для України навіть обмежений період часу, ну, наприклад, угоди, якщо вони будуть на десять років із пролонгацією, як це відбувається з Ізраїлем, це теж насправді непоганий варіант, але це буде просто такий елемент стабільності безпосередньо в Європі, який покаже, що ну, принаймні, Штати навіть поза НАТО, але можуть і дійсно забезпечувати низку гарантій безпеки для того, щоб протидіяти навіть імовірній подальшій агресії Російської Федерації в цьому регіоні.
Маємо ще трохи менше, ніж п'ять хвилин. Дуже хотілося б на Сполучених Штатах зупинитися, пане Ігоре, з вами. У випадку, якщо Росія знову нападе на Україну, то Сполучені Штати нададуть військову відповідь агресору. Все б нічого, але це заява прем'єр-міністра Польщі. Чи погоджується з такою позицією Білий дім? Та питання відкрите. А ось канцлер Німеччини Фрідріх Мерц переконаний, що ізоляціоністські настрої в Сполучених Штатах не матимуть тривалого характеру. На ваш погляд, чи не матимуть вони тривалого характеру?
Ну, тут же ж питання, розумієте, який темп зараз самим Вашингтоном буде набрано, бо можна нетривалий період часу мати, але от ю ес ей ай ді вже ліквідували повністю. Тобто те, що було м'якою силою для Сполучених Штатів десятками-десятками років, цього вже немає. По безпекових питаннях теж йде намагання дійсно зменшення присутності в Європі. Але, до речі, зверну вашу увагу, що навіть у підтриманому Конгресом ен ді ей ей оборонному бюджеті, де, до речі, прописали Україні вісімсот мільйонів доларів на наступні два бюджетні періоди, плюс у нас там є заборона на перекидання зброї для України, перекидання на інші напрямки. Тобто навіть в нинішніх умовах ізоляціонізму і такої доктрини Монро двадцять першого століття все рівно Конгрес є таким собі блокувальником аж занадто різких рухів. Те саме стосується і, наприклад, присутності американських військ в Європі, де теж зафіксовано обмеження по мінімальній чисельності американських військ, відповідно, в Європі. І це теж певний елемент, що Демонстрація, навіть якщо відбуваються певні відходи, ну це точно не евакуація зразка, як з Афганістану. Пам'ятаємо всі ці відео, світлини. А відповідно, вибори двадцять восьмий рік, листопад місяць, новий очільник Білого дому з, десь з двадцятого січня двадцять дев'ятого року, і зрозуміло, що так само, як Трамп де завоював багато чого, що робив Байден, так само і наступник може змінити безпосередньо свою позицію. Навіть коли зараз мова йде конкретно про Венса, як відповідно наступника Трампа, далеко не факт, що Венс, якщо він переможе, якщо його висунуть, що він буде діяти абсолютно в по трампівській лінії. Зараз він діє, зрозуміло, бо він є конкретно віце-президентом. Але я нагадаю просто, як діяв Байден, коли сам був віце-президентом, і як він діяв безпосередньо вже очолюючи Білий дім. Пам'ятаємо від Обами ковдри, які були дійсно по, під час теми якраз і анексії Криму, і коли росіяни Донбас розпалили, і як Байден дійсно створив дуже серйозну антипутінську коаліцію. Тому і тут підходи можуть бути різні, все залежить від конкретного лідера.
Ну і зрештою, пане Ігоре, як стало відомо, буквально за добу о четвертій ранку четверга планується велика промова президента Сполучених Штатів Америки, і вже начебто привідкрили завісу. Мовляв, це буде певним чином така підсумкова заява і оголошення про наміри на наступних три роки. У цьому зв'язку не можу вас поціка... не поцікавитись тим, як гадаєте, в якому ключі і що буде заявлено, і зрештою, а як почувається загалом Трамп як лідер республіканців?
Ну, по-перше, я думаю, те, що стосуватиметься нас, ми нічого нового не почуємо. Тобто, по суті, буде повторення тих самих тез, які озвучуються останнім часом. Вони просто будуть інкорпоровані у відповідний виступ, причому максимально лаконічно. А що стосується безпосередньо е, якраз е, республіканської тематики, я думаю, що все ж таки е, спіч буде орієнтована на те, щоб мобілізувати безпосередньо прихильників, зважаючи на наступний електоральний рік у Сполучених Штатах, ну і вкотре вказувати на якісну відмінність конкретно республіканців і конкретно прихильників Трампа над демократами. Зрозуміло, що ця гра і боротьба з попередниками, вона буде мати дуже серйозне відображення. Ну і теж ми маємо розуміти, що цей виступ буде відбуватися не лише як певний підсумковий, як анонс на три роки, але подивіться, що відбувається, наприклад, по Венесуелі. Там же ж теж іде дуже серйозна активізація. Відповідно, Трамп буде показувати, що ну, через такі кейси Сполучені Штати лишаються сильними і, навпаки, навіть укріплюють оце своє лідерство, попри Ізоляціоністську політику, тобто всі починають платити Сполученим Штатам. І, ну, ми знаємо зараз абсолютно відповідні підходи з боку Трампа, як він каже, що ніякої грантової допомоги в світі, але йому ж треба показувати подальшу силу. Бо є проблема, є проблема зараз загалом у Трампа. Різні соцдослідження показують падіння безпосередньо рівня підтримки. І в залежності від методології, від джерела проведення, показують, там є там тридцять шість відсотків, є там сорок три відсотки, але всюди є низхідний тренд. І відповідно зараз, очевидно, Трампу необхідно за рахунок цього великого спічу все ж таки утримати безпосередньо рівень підтримки для того, щоб нормально заходити вже в наступний рік.
Дуже, дуже цікаво, на, на Фейсбук посол України в США Ольга Стефанішина повідомила, що американські законодавці внесли до Сенату США двопартійний законопроект щодо санкцій за купівлю або сприяння імпорту нафти та нафтопродуктів з Російської Федерації. Але про це поговоримо буквально за мить. Пане Ігоре, ми дякуємо вам за тлумачення і пояснення. Ігор ЧАЛЕНКО, політолог, голова Центру аналізу та стратегії, був з нами.